І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімося, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все непобачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде все прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути і гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не зрік ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімося, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас залежить, принаймні вік прожити, як належить.